Ось такі красиві, апетитні, ароматні помідори по-корейськи сьогодні ми з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати літню закусочку помідори по-корейськи. Я собі не уявляю літнього пікніка без цієї закуски. Сьогодні хочу поділитися я рецептом, яким користуюсь впродовж довгих років. Ну що, поїхали? Для приготування помідор по-корейськи нам потрібні наступні інгредієнти. Помідори, болгарський перець, гострий перець, петрушка, часник, сіль, цукор, олія і оцет. Спочатку готуємо заправку. Беремо перець і подрібнюємо так, щоб можна було його переблендерити. Довільними шматочками, чим менше, тим краще, блендеру буде менше роботи. Буквально декілька хвилинок перчик готовий. Гострий перчик я розрізаю теж на більш дрібні шматочки. Те ж саме роблю з чесничком і подрібнюю зелень. До речі, підписуйтесь на мій ютуб канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду вам дуже вдячна. І залишилась зелень, її не потрібно подрібнювати дуже мілко, так як це зробить блендер, просто ось такими частинками. Аромат від цієї зелені вже стоїть неймовірний. А зараз нам треба його переблендерити або перекрутити на м'ясорубку, що у вас є під руками. Я буду блендерити, беру першу частинку і кожну частинку там розділила умовно на три, буду блендерити. Це робиться швидше мені, чим м'ясорубкою. Ви можете використовувати м'ясорубку. Буквально декілька секунд, перша частинка соусу готова. Відправляємо його в миску. І те ж саме робимо з усіма, з усіма овочами. Ось таку яскраву і ароматну суміш овочеву ми отримали. Зараз змішуємо всі інгредієнти спеції і за своїм смаком робимо таку підливку.
Ось яка за декілька хвилин вийшла у нас яскрава ароматна овочева суміш. Зараз ми додаємо всі спеції, пробуємо за своїм смаком, і у нас виходить уже заправка готова. Я її поскуштувала, мені вже смачно. Залишились помідори. Помідори для цієї страви я використовую невеличкі і досить е, такі тверденькі. Тоді е, помідори по-корейськи будуть більш смачними, ароматними і соковитими. Ми розрізаємо навпіл помідору, виймаємо серцевинку і викладаємо в судочок, можна скляну посудину. Та посудина, в якій буде вам комфортно маринувати їх. Ось так. Коли перший шар помідор готовий, ми його рясно поливаємо заправочкою. Не шкодуйте, заправку десь на дві частини умовно розділіть, бо тут буде не більше, ніж два шари. В моєму випадку два шари помідор. Ось так поливайте. Не шкодуйте. Перший шар готовий, нарізаємо другий. Такі помідори можуть зберігатися у вас маринованими навіть тиждень. Тому можете робити одразу ж дві-три порції, не шкодуючи помідор, так як розмітаються вони дуже швидко. Другий шар готовий. Залишками заправки заливаємо і даємо відпочивати не менше вісімдесяти годин. Це може бути холодильник, а можна спочатку, я зазвичай ставлю на дві годинки в звичайній кімнатній температурі, а потім уже ставлю на вісім-десять годин. Можна і на шість, можете не встигнути, захочеться раніше, вони вже будуть смачні. Ставлю в холодильник. Отже, ще раз, відправляю на дві години в кімнатній температурі ці помідори, потім десь на годинок шість-вісім в холодильник. Далі будемо смакувати. Ну що, давайте подивимося, які помідори я дістала тільки що з холодильника. Простояли вони там всю ніч. Як бачите, вони вже пустили добрячий сік. Ну що, презентуємо і смакуємо. Аромат стоїть у наших помідорок, від наших помідорок такий, що їх уже хочеться продегустувати. Давайте подивимося. Вони вже гарненько ріжуться, м'якенькі, соковиті. Смакуємо!
М-м. Ароматні, пікантні, холодненькі з холодильника. Дуже смачні помідорки. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували помідори по-корейськи. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!